Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Ми з вами на цьому тижні дуже багато говорили про пташок. Які вони бувають, ми їх описували, ми їх ліпили на аплікації, ми робили на ліпленні, ми їх навіть малювали чарівного птаха з вами. Так, малята? Так. Грали в різні ігри. І ось зараз я пропоную вам пограти зі мною в гру і згадати, які пташки відлітають у нас в теплі краї у вирі, а які залишаються з нами зимувати. Тож, починаємо. Погляньте, у мене є два поля. Бачите, ось на одному це, погляньте, де листочки, дерева, тут є, бачите, ось така природа. Це те місто, куди відлітають пташки. А ось, бачите, зимовий пейзаж, це ті, сюди будемо класти пташок, які залишаються. Тобто у нас з вами зараз зима, і цей пейзаж відповідає нашій порі року. Тож починаємо. Погляньте, у мене ось є такі пташки. Ну, давайте розпочнемо ось у такого. Бачите, з такої пташки. Хто ж це у нас такий? Велика пташка, з таким великим клювом, чорного кольору. Так, це ворона, малята. А пригадайте, ворону ми зараз можемо з вами зустріти у нас на майданчиках? Так, тому ця пташка яка? Вірно, зимуюча. І ми її ось сюди покладемо на це поле, так? А ось погляньте, малята, що це за пташечка така, бачите? В неї такий хвостик роздвоєний, бачите? Так, це ластівка. А скажіть, будь ласка, зараз ластівки є у нас? Ні. А чому, малята, їх немає? Тому що їм нема чим харчуватися. Вони їдять мошок, які літають у повітрі. Зараз є у нас такі мошки? Ні, тому що холодно, морозно. І ластівка відлетіла в теплі краї. Тому це, вірно, перелітна пташка. Ось вона отак в повітрі буде у нас літати. Так. Малята, а ось таку пташку бачив хто-небудь із вас?
Не бачили, да? Але ми з вами про неї говорили на цьому тижні. Це снігур. Так, це пташка, це єдина пташка, малята, пригадайте, яка виводить своїх птенців взимку. Ось так, подивіться. Так, тому це зимуючий птах, вірно. Так, а ось така пташка, погляньте, посміхається вам. Хто ж це така? Вірно, малята, це голуб. А скажіть мені, будь ласка, а ви голубів бачили зараз на майданчику? Так, дуже багато, ми їх підгодовували з вами. Вірно. Так це яка пташка, перелітна чи зимуюча? Вірно, зимуюча, тому зараз ми її можемо побачити біля годівничок і на майданчику. А ось погляньте, який, бачите, гарний, красивий птах. Хто ж це такий, малята? Так, це лебідь. Бачите, ось він який гарний. А де у нас живуть лебеді? Так, на водоймах. А взимку водойми що у нас, малята, з вами? Замерзають. І тому нашим пташкам нема чим харчуватися. І вони що? Відлітають у теплі краї. Тому це перелітний птах. Дуже добре. А ось таку пташку, подивіться, ось навіть дві. Погляньте. Вони, бачите, майже схожі за розміром і формою тіла. Але це у нас хто? Горобчик, а це у нас синичка. А скажіть, будь ласка, цих пташок біля годівнички ми з вами бачили? Так, бачили, малята. Тому це, вірно, це зимуючі пташки. Ось вони теж сюди у нас. Так, малята. А давайте ось подивимося ще на такого великого птаха. Подивіться, хто це у нас такий? Так, це лелека. Так? А де у нас з вами живе лелека? Так, вірно, теж на водоймі. І харчується він рибкою або маленькими жабенятками може навіть поласувати. А скажіть, будь ласка, водойми взимку, ми вже казали, що роблять? Замерзають. І тому наш лелека відлітає в теплі краї. Ось, давайте ми ось так, ось він летить, бачите? А тепер давайте поглянемо, ось така маленька пташечка, вона сіро-коричневатого кольору і схожа на горобчика, але це не горобець, малята. Так, це соловейко. Він дуже полюбляє виспівувати у травні. Ми з вами можемо особливо ввечері послухати таку пісеньку. Але ця пташка, вона харчується Жучками, мошками. Тому зараз скажіть, будь ласка, буде що йому їсти? Не буде. І тому соловейко відлітів теж у теплі краї. Це у нас перелітний птах. І залишилась ось у нас така гарна качечка. Так, малята, де у нас живе, полюбляє жити качечка? Вірно, на водоймах теж. А ми вже казали, що водойми замерзають. Тому качечки теж відлітають у теплі краї. Так, це, малята, перелітний птах. Ось так ми з вами пригадали і закріпили в цій грі пташок, які є перелітними, а які зимуючі. Малята, пригадайте, вчора на занятті з Тетяною Олександрівною ви розмовляли про те, як взимку пташкам голодно й холодно, і як їм нема чого їсти, і як скрутно їм шукати собі корм. І про те, як ми, люди, допомагаємо пташкам перезимувати зиму. Ось і сьогодні я пропоную вам послухати віршика Яни Божинської «Гороб'ята». Послухайте, малята. Ми, бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка, киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати пташенят погодувати. Ось так, малята. Я пропоную вам вивчити сьогодні цього віршика, а допоможе нам, як завжди, наша ось така мнемотаблиця. Давайте її спочатку розглянемо. Хто у нас тут намальований? Хто це у нас? Це у нас горобчики, так, сидять. Ось такі вони сумні, да? Сніг на них падає. А це, ось подивіться, це зимна хатка, бачите? Тому що тут намальована хатка, вкрита снігом. А тут ось, бачите, кришки на снігу лежать. І пташка, бачите, ось горобчик, це маленька пташка, він може знайти собі тут уже їжу. Так, а це хто у нас? Це добрі дітки, так? Так. А це що? У нас стіл, з якого змили кришки, бачите? А тут хто намальований? Малята вибігли, бачите, і несуть ось тут кришки в тарілочці, а тут, мабуть, зернятка дівчинка несе. Так.
А ось тут, дивіться, у нас горобчики, які вже весело цвірінькають біля годівнички, тому що вони там побачили свій корм. Так, малята. А тепер давайте разом, використовуючи нашу таблицю, ми з вами послухаємо ще раз віршик. Ми, бідненькі гороб'ятки, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хатки пташенят нагодувати. Ось так, малята. Давайте з вами пригадаємо, хто у нас потребував допомоги? Так, гороб'ятка. А чому? Тому що в них взимку зимна хатка. Що вони просили? Кинути хоч кришки трішки, так? Кому допомогти? Пташині. А хто відгукнувся на те, щоб допомогти? Добрі діти. Що вони, малята, зробили? Зі стола кришки згорнули. Так, а потім що вони зробили? Вдягнулися, взяли з собою корм і побігли до годівничок або на майданчик, так? І що вони зробили? Нагодували пташенят. Ось так. А тепер давайте зараз іще раз прослухаємо віршик. Тож уважно. Ми, бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хатки пташенят нагодувати. Малята, а тепер давайте спробуємо розповісти разом зі мною. Гадаю, хтось із вас уже запам'ятав, але у когось ще не зовсім виходить, ви можете придивлятися до нашої підказочки. Тож, давайте разом зі мною. Ми, бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола кришки згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати.
Ось так, малята, бачите, який гарний віршик Яни Божинської ми з вами сьогодні вивчили. А чому вчить нас цей віршик? Тому що треба допомагати в скрутні часи пташкам перезимувати. Тому після нашого заняття, я гадаю, що ви возьмете вдома або хлібчика, краєчок, або зерняток насипете і обов'язково поповните годівничку, яка знаходиться біля вашого будинку. А я з вами прощаюсь, до побачення!